У 2014 році з анексією та окупацією певних територій України розпочалася масштабна російсько-українська війна, якщо бути точним, війна Росії проти України. Україна не воювала ні проти кого, Україна захищає свою територію в межах законно визнаних кордонів, Україна захищає своє право бути політичною нацією, Україна захищає свою незалежність. І в цій війні ми втратили тих, кого ви бачите зараз тут на цих фотографіях. Насправді втрати Шевченкового університету набагато більші, це понад 200 уже наших випускників, викладачів, офіцерів військового інституту, випускників військового інституту. Це понад 200 людей, які ніколи не повернуться і не зайдуть, але ці втрати, які ми вшановуємо серед нашого студентства, вони болісні тим, що ці хлопці і дівчина ніколи не отримають диплом. Дипломів, які вони мали би отримати як випускники Шевченкового університету.